Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні до нас приїхала нова доставка Hyundai Tucson 2016 рік, 65 тисяч миль. Повністю ціла автівка, вже без жодних моментів, немає ручки. Тут все є, ключі є, електропакет. Ми зараз от відкриваємо. Вікно в нас теж є. Ось можна побачити, що вікно у нас є. Просто злетів з моторчиків. Електропакет, автомат 2 літри, бензин. На мотор можна спокійно ставити газ без жодних моментів. 65 тисяч пробігу. Ось. Повністю цілий, без мінімальніших коцочок, рисочок і тому подібне. Все є в автівці. Щось тут закрито, тут відкрито. Ось. Брудна. Зараз ми будемо її чистити, заганяти на хімчистку, чистити все, щоб повністю була ідеальна машина. Друзі, вже приїхали навіть деякі запчастини на наш Hyundai. На Hyundai я також замовив комплект ГРМ, буде повністю замінений комплект ГРМ, ланцюг. Також потрібен був уплотнитель. Я замовляю уплотнитель тільки на офіціалі, ну, так було саме, мені здається, простіше. Дуже багато запчастин замовляється на офіціалі. Також вже є встановлена дверна ручка. Зараз я поїду, поставлю цей уплотнитель. Салон вже повністю відхімчищений, кузов повністю відполірований. На даний момент ми чекаємо комплект ГРМ, щоб він приїхав, його замінити, і автомобіль буде зареєстрований і вже буде в продажі. Якщо би хтось був зацікавлений і він ще вдруг не проданий на момент виходу цього відео, то запрошую до інстаграму. Його ціна десь 67 тисяч злотих. Повний привід, 2 літри бензин на автоматі, в 105 тисяч кілометрів пробігу, не фарбована машина, повністю обслужена, замінені масла, фільтра та комплект ГРМ. Ось наш старий уплотнитель. От який він тут був протертий. І просто через те, що він тут протертий, мені то не подобається. І ми просто міняємо на новесенький, нульовий. По оригіналу, звісно ж. Ніяк інакше, ніяких замінників, тільки оригінал. Друзі, я вже їду на нашому Tucson. Вже все готово, вже їду на мийку, зараз вам теж підзніму кінцевий готовий результат, можна так сказати, тому що машина і так була ціла і все з нею добре. Ну, ось ми зараз бачимо, що все нормально, помилочок жодних немає. Машина їде, їде вона дуже добре, м'яко, немає ніяких стуків, по ходовій частині був зроблений розвал, все виставлено ідеально. Друзі, ось і вже готова машина, вже помита, намита, повністю ідеальний туксончик. Можна побачити, там зараз ми дійдемо до фактурок.
Весь в оригіналі, тобто вікна, все є, нічого не мінялося, все по оригіналу. Поміняли, все бачили, що ми міняли. І тут там можна побачити, є новий акумулятор, гарантія 2 роки. Поміняні фільтра, масла, фільтр і масло в коробці передач, і ланцюг рожонду, і помпа олею теж дуже важливо міняти її зразу разом з рожондом. Ось ціла машинка. Друзі, кого цікавить, найдешевша машина в Польщі. Ціла, неушкоджена, приїхала, ви все бачили. Друзі, ви все бачили, яка вона приїхала. Запрошую всіх до контакту. Найдешевша ціна в Польщі. Якщо машина ще продається, то запрошую до огляду на будь-який варштат. Можемо поїхати і ви собі просто перевірите автомобіль, як вам буде підходити. Також у нас вже приїхали інші Q5, Mazda CX-5 у нас також є. Можливо, когось буде цікавити, то вже вона, можна сказати, практично готова. Блін, не з тих, щось забув зняти відео, забув про відоси, якщо чесно. Якось так було трохи роботи назбиралося, і в нас є Mazda CX-5, ще Q5 є деякі, тому якби хтось був зацікавлений, 13 рік, 14, 16, дві штуки. Ось ми можемо побачити Q5 з Канади. Mazda. Ця 2013 року Q5, це 2016 рік, 190 пробігу, тут 123 тисячі кілометрів пробігу, тут 120 кілометрів тисяч пробігу. Mazda 18 рік, 17 рік 150. Цей tucson вже в попередньому відео бачили. Це 14 рік, 117 тисяч пробігу. Давайте ми швиденько перебіжимося по цих автівках. Зараз треба. Ось тут ми бачимо. Так. Тут ми міняли дерево, це є якби, наш проект в попередніх відео. Це є наш американець, розібраний салон. Але все ціленьке, все вона приїхала без пошкодження взагалі. Без жодного пошкодження в ній нічого немає, вона ціленька стоїть. Чекає, зараз треба докупити деякі запчастини і збирати назад. Ця в 13 рік в нас приїхала з невеличким пошкодженням. Заміна капоту, заміна крила. Бампер буде до пофарбування, тому що тут ми можемо підпаяти, решітка до заміни. І там все решта є ціленьке. Просто це такий легенький поверхневий удар, що краще такий, ніж якісь скриті вади, яких ми не побачимо. Там вже ми бачимо Mazda, яка готова. І ми бачимо Q5 2014 року, але поставили на неї європейські фари. Тому що вирішив, що подивлюся, як буде виглядати європейські фари. Цікаво для мене.
Тут ми бачимо вже ця Mazda мала невеличке пошкодження капоту, ми замінили цей капот і не було бампера. І ми зразу поставили бампер, поставили фари, все поставили. Ці дві накладки є в багажнику. Але ось ми зараз ще це от чекаю, якраз вже замовив. Ось як вона виглядає всередині. Всередині дуже гарно збережена автівка, реально. Але і сама по собі, як Mazda в їзді, сама комфортна така. Вона ще не хімчищена, нічого, так легенько попилососив після того, як вона приїхала. Так, тут ми маємо. Цю ви бачили, Tucson ви бачили. Ось тут гарненька Mazda в хорошій досить комплектації. М'ягенька в їзді. Так, ми її закриваємо. Зараз ми відкриваємо оцю. Ця, до речі, мені дуже сильно подобається через те, що реально ця автівка коричнева Q5 мені дуже сильно подобається. У неї якийсь такий вигляд дуже цікавий. Так, це ключ від іншої. Секундочку, де є наш ключик від цієї. О, тут от є. Оп. Вже перевертаю камеру. Так, будь ласка. Будь ласка. Ну, це ми або переш'ємо. Ну, це ми просто перешиємо, щоб не було. Це просто фарба підтерлася, і найкраще рішення — це перешити. Знайти частинку шкіри. Я вже знаю, де я маю поїхати, де я маю взяти, тому це не буде взагалі ніяка проблема, але, будь ласка, подивіться, як виглядає салончик. Він просто весь матовий, 123 тисячі на 13 рік, тобто машині 12 років і 123 тисячі пробігу кілометрів. Гарна досить теж комплектація. Музика з сабвуфером, електричний багажник, пам'ять сидінь, електричні сідушки, підкачка, автомат, максимальна мультимедіа, темпомат. Ну, блін, реально хороша машина. Дуже хороша. Така дуже утримана, тобто там делікатний цей капот, крило поміняти і все. І все. Так, ось що ми маємо. Цю ми закриваємо, відкриваємо. А ні, від цієї ключики немає. Ну, нічого страшного. Якби когось цікавила якась із цих автівок, то завжди запрошую до контакту. Думаю, ви знаєте мій номер. Мій номер є завжди в описі, мій номер там, чи в Telegram, чи в Instagram. Запрошую до контакту, якби якась конкретна автівка цікавила, може вона ще є далі в продажі, то запрошую на огляд, на тест-драйв. Так, тут ми маємо, було мальоване крило, ми купили в колір. І бампер ми також купили в колір, тому що він прийшов з невеличким дефектом, там цієї частинки не було і треба було купити. Цей капот виставиться, коли вже виставиться капот, то просто правильно виставиться зазори, всі ми так просто накинули.
117 пробіг. Рідне лобове. Так, без ключик. Ой, як тут воно гарнесенько виглядає. Панорама всіх і п'ятих є. Запах реально такого нового авто. Мені дуже подобається цей запах, воно теж дуже офігенна машина. Це, до речі, ця машина, в якій одній із є полка задня. Видно. В одній із, де полка приїхала. Одна із тих 10 машин. То запрошую всіх до контакту 730 709 914 номер. Є WhatsApp, є Telegram. Кого цікавить, то всіх до зустрічі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.